Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні у нас буде розумний спортивний smart-годинник від компанії Zeblaze. Марка, модель Stratos чотири, виробництво Китай. Повикористовувавши місяць, я можу про нього розповісти всі його переваги та недоліки. Приходить ось в такій коробці. Виглядає сам годинник ось таким чином, він вже налаштований. Я його використовую щодня. Комплектація: сам годинник, зарядний пристрій, технічна документація з налаштуваннями на різних мовах і дві захисні наліпки на сам екран. В принципі, в цьому все. Ось такий зарядний кабель. Так, поговоримо про годинник. Годинник виглядає ось таким чином. По ремінцю силіконовий гель, гель антиалергенний. По матеріалам годинника триста шістнадцять Ель нержавіюча сталь, дрілінг карбон, металь безель. По склу скло Gorilla Glass п'ять, антидряпне, як скажучи. Має три фізичні кнопки. На нижній частині розположене саме зарядне гніздо, чотири датчика на вимірювання кисню в крові, відстеження серця, моніторинг сну, крокомір, тому тому подібне. Годинник не боїться води. Тут встроєний водозахист на п'ятдесят метрів. З лівої частини розполагається у нас динамік.
з іншої мікрофон. По годиннику можна розмовляти, коли вам дзвонять на телефон, він з'єднаний з телефоном по Bluetooth через приложення. Тому, коли це незручно, там або телефон знаходиться на зарядці, можна відповісти з годинника і повноцінно розмовляти з них. Якість розмови з годинника, як по телефону, гучність, ну, більш-менш нормальна. По функціоналу. В цьому годиннику ще приколюха, в ньому є встроєна здвоєна ледовська лінза. Тут є повноцінний ліхтарик. Ось так він виглядає. Доволі яскраво він світить. В умовах, якщо більш нічого немає під рукою, а ви носите годинник, то можливо щось собі підсвітити, щоб не розбити носа десь в умовах відключення світла або ще чогось. По функціоналу. Тут є безліч різних безелів. Можна підібрати щось своє, якусь свою фотографію. У застосунку в Play Market або App Store скачується ось це приложення GloryFit, синхронізується, реєструється, вносите свої дані, кілограми, вагу, все, що там, моніторинг тренувань індивідуальних. По тренуванню тут безліч різних, кожен щось для себе підбере. Тому якось так. По суті, ось даже прийшло якесь сповіщення. І так, по функціоналу ліхтарик, знайти здоров'я, для жінок є відслідковування жіночого здоров'я, дистанційне керування камерою, калькулятор, таймер, будильник, секундомір, сповіщення, світовий час, дихальні вправи, є висотомір, компас, погода, голосовий помічник, музика, відстеження стресу, кисню в крові, сон, пульс, журнал тренувань, щоденна активність і самі тренування. По тренуванню тут безліч різних є, кожен може знайти щось для себе. Тут є біг на вулиці, ходьба, ходьба в приміщенні, біг в приміщенні, велосипед, плавання в басейні. І тобто, навіть коли їх навіть вам недостатньо, тут можна зайти, і тут є різні танці, види, лижі, гольф в залі, зимові якісь вправи. Тобто для сильно спортивних людей буде щось цікаве. Годинник працює бездоганно. По заряду батареї продавець заявляє, що даного годиннику вистачає на двадцять один день. Не знаю, у мене максимум скільки він виживав, це, мабуть, більше тижня від сотні до нуля. При тому, що я юзав усі можливі налаштування, користувався джі пі ес, ліхтариком, постійно були якісь сповіщення, дзвінки. Можна додати навіть телефонну книгу і набрати з часів когось там дається сто номерів, які для вас важливі, і можна користуватися як телефоном. В цілому, годинник за свою ціну відпрацьовує бездоганно. Ціна питання від двох до трьох тисяч гривень. Особисто я купував його за тисячу триста гривень на Аліекспресі в момент великих знижок на Новий рік. Тому, кому сподобалися, кого зацікавили, можливо, замовляйте. Годинник доволі непоганий, міцний, в нього є повишена ізносостійкість, він може працювати при екстремально низьких або високих температурах від мінус сорока до плюс п'ятдесяти градусів. Не знаю, кому це важливо, але так це є. Ну а на цьому в мене, мабуть, все. З вами був Владислав, до нових зустрічей, па-па. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте.